А зараз я хочу запрезентувати вам ще одну новинку. Ну, може і не новинку, їй вже півроку і вона вже присутня на ринку. Це сумка, універсальна сумка, яку можна використовувати під час карпової рибалки або під час е- рибалки фідерної, але будемо казати в напрямку флет-фідер. При ловлі е- з дальніх дистанцій, ловлі е- сильної міцної риби, такої як короп, білий амур. Це сумка ер ес еф два. Так, що вона має і для чого вона може застосовуватись? Це є сумка-органайзер. Тобто, маючи таку сумку, вам не треба думати, де у вас лежать катушки, чи де, наша, де моя сумка з запахами, чи де сумка з бойлами, чи якщо використовуються живі насадки, такі як хробак, опариш, шукати, де вони в мене лежать, десь в холодку чи ще щось. Ми спробували в тій сумці, в тій сумці зробити так, щоб ви її поставили біля себе і більше ні про що не думали. І так, що вона має? Перше, в верхній частині є спеціальна кишеня, яка обладнана спеціальною коробкою, в якій можуть бути розташовані всі аксесуари для виготовлення систем. Вона має поводочницю, додаткові коробки, мобільні перегородки, тобто є універсальна коробка. В принципі, я думаю, що в кожного другого рибака така коробка є, але лежить десь в іншій сумці. Знов треба вставати, десь бігти, щось виставляти. Тут вона є. Далі, що нам ще треба? А нам потрібні катушки. Прошу, катушки лежать в захисному відділенні. Сюди можна вкласти, якщо це карпова рибалка, великі чотири карпові катушки, вона спокійно їх перенесе. Або шість менших катушок, тоді ви мобільні перегородки можете виставити так, як вам зручно. Тут є відділення для запасних шпуль, в яких можете розташовувати е, запасні шпулі. Якщо ви ловите на жилку чи на нитку, маєте право вибору. Є додаткова кишеня для ще якихось дрібних аксесуарів.
Щоб ми не довго думали про насадки, в сумці є спеціальне термовідділення з другої сторони. Воно може відкриватися як наполовину, коли ми будемо брати живі насадки, для яких спеціально є термовідділення з холодильником, або використовувати синтетичні запахи, чи там бойлі, кукурузу. Є два спеціальних модуля, в яких у вас розташовані запахи, бойли, пелець і все, що необхідно для е, використання на рибалці. Ясно, що вам потрібно буде змінні грузи. От. Тому є спеціальні модулі, в яких ви можете розташовувати свої кормушки. Чи то будуть флет-кормушки, чи звичайні кормушки, пулі і тому подібне. Другий модуль, він так само обладнаний перегородками, ну при бажанні можна їх зняти, вони легко знімаються. І ви можете його використовувати, якщо ви хочете вночі поставити десь сигналізатори чи обладнати свінгерами е, свої фідера і снасті. Прошу дуже. Ще мені зададуть таке запитання. А рибу ще треба підгодовувати, визначати відстань забросу, маркувати. Прошу дуже. В торці сумки є спеціальне відділення, яке має укріплення ущільнено пластиком, в якому ви можете спокійно розташувати спомб великий, спомб малий, маркер, для того, щоб визначитися з відстанню ловлі і мати можливість закормлювати рибу на відстані. З другого торця є ще одна кишеня, але будемо казати, складайте сюди, що вам душі завгодно. І так, що ми маємо з переваги тої сумки? Ми приїхали, сіли в крісло і можемо спокійно, затишно, під парасолькою спочатку обладнати свої вудилища, нанизати то, що вам треба, і все у вас постійно під рукою. Коли ви виїжджаєте, ви знаєте, що це ваша основна сумка, і в ній лежить все. Це дає дев'яносто відсотків гарантії, що ви нічого не забудете. Дякую.